Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, попереднє відео, коли показав подарунок, який приїхав, ну, коли приїхала коровка, забув же вам сказати, як же її назвали, чи як вона називається. Дуже зараз питають, кажуть, Льоня, що ж ти не сказав, як ви її назвали? В общем-то, по документам вона називає, ну, ну, названа Полька. Полька. Звісно, у нас тут по назві, по назві ціла суперечка. Давайте зараз стараюсь, покажу вам коровку. Я думаю, цікаво буде. На цім. Полічка. По документам вона полька на цьому. Ну, хто знає. Дружина з дітьми кажуть, ласунька. Давай назвемо ласунька. А мені вона дужче на мишу похожа. Я кажу, мишка. Мишка така. От бачите, вже вона до нас привикла. Звісно, вже вона нас, нас більше тижня, трохи охмелосталась, трошки, ну, привикає вже все. Ой, красунчику, ти щось на мене вилізеш, кобилка. Ай, ревнують дівки, страшне, що їх ці. Бачите, вже можна погладити, все охмелостується на цьому. Так що, а ну давайте в місті підкидайте, які ви б назви для такої коровки придумали. Ну мені воно сіра, плюс то ці вушка, вона мені як мишеня. Вона мені миша і все, мишка. Чи ти не мишка? Ай, так що запрошую вас у коментарі. У коментарях написати, хто б як назвав. Чи хто, ну, порекомендуйте, як назвати цю коровку. Такий подарунок, звісно, на цей. Ну що, ми ще дуже цікаво про неї знали на цьому, що, в общем-то, у цієї, у цієї породи, у цієї породи Брауншвіц, в общем-то, як, молочко називається, молочко називається, називається молочко ангельське. Воно, як, супер, супералергенне. В общем-то, хороше для маленьких діточок, для там, діабетчиків, поняли? Ну таке, от така порода цікава, звісно, дуже цікаво, багато всього про неї знали. Це, звісно, і Настуня, і нам там розказували на цьому, і Настуня глянула теж, каже, па, да, реально. Така, таке молочко цієї породи. Ну така, спокійна, що вона, що їй сказати по корові на цьому? Їсть дуже мало взагалі, я не пойму чого. Якщо у моїх дівчат, оцих злиднів, вони жруть і жруть і жруть на цьому, то у цієї, у рештаку остається сіно і все. Що ми? Потрошку приучили її до бачка. В общем-то, даю зараз суху ячну дерть. Поки без макушки, без нічого, ну все одно дертичку даю, хоч щоб вона трохи, ну, на цей, привикала до нашого бачка, як ми годуємо. Я Навіть своїм дівчатам, якщо вони тільні, не доються, все, я їм все одно даю по миски дерті, щоб, ну, знаєте, для підтримки. На одному сінові дуже далеко не заїдеш, ну, на одному бур'янові, так що підтримуємо. Що у нас вже? Замітили, гуляє теля, б'ється, гупотить тут страшне, вибрикує, звісно. Ну, отака ця ситуація. Так, що по першому отелу? Що вона перше привела? Перший був бичок. Бичок. Ну, оце вона зараз з другим тельом. Так що, а ну, давайте, вгадуйте, пишіть, коментуйте, що буде, бик чи телиця? Звісно, буде хорошо, як і бик буде. Ну, звісно, для нас було б краще, якби тьолочка, щоб ще одна така порода у нас залишилася. Я думаю, ми цю породу не просто залишимо, ми будемо її розвивати, щоб у нас така була порода коровок. Це, як по молокові вона, дужча порода, сиромасляна, поняли? Дуже хороший в неї жир, дуже дебелі, як в банках, дуже дебелі вершки хороші. Ну, порода сиромасляна. Так що, якось так. Так що пишіть, коментуйте, тьолка, бик. Звісно, перший був бик. Це вже є надія, що буде телиця. Ну, а там, звісно, ждемо від вас в коментарях. Ну, а так, звісно, молодець. Бачите, вже вона така охмелосталась і все. Ще, думаю, днів три-чотири. Трохи ми закінчимо зі, зі стройками, бо, бо розпочались трошки такі у нас по, по стройкам у двір не хочеться випускати. Щоб хоч ніде нічого не вскочили і ноги не переломили. Почали ми з дружиною вже вдвох, бо помощників немає нікого. Викопали під, ну, фундамент під котельню вже зробили. Котельня там трошки ошибся. Котельня буде два п'ятдесят на два вісімдесят. Отака буде котельня. Ну, я думаю, для дров'яного котла це буде нормально на цей. Люди, я знаю, навіть обшивають такі невеличкі, якби тільки котлик був на вулиці і все. Навіть такі я бачив котельні на цей. Ну, як зальємо фундамент, я думаю, ми вже почнемо потрошку випускати її на вулицю, щоб вона привикала, ну, трохи обігрувалася з дівками, все. Хоча крас... стоїть біля красуні, красуня її ні обіжає, ніде нічого, лиже така, все. Хоча вона дуже молодець, хоч рогів нема, така шик її красиву, нажене, що та до неї не приставала. Ну, такі ці. Так, чим ще що займаємося? Звісно, коровок стало більше, міндобрив стало більше в нас набагато. Ну, зараз на даний момент, я вам покажу, викачуємо, в общем-то, сеч. В общем-то, то в нас набиралось за п'ятнадцять днів бочечка отака. А зараз уже за, буквально за десять днів бочка. Ну це, знаєте, це не то, що воно втягується, це навіть приємно. Будемо виливати на поле, я думаю, будемо піднімати врожаї. Бо поспілкувавшись, звісно, з таким, з такою людиною цікавою, як Анатолій Володимирович Клименко, який навіть мене вилаяв, я в одному із відео сказав, що Я гній віддам безкоштовно. Хочете, приїжджайте, забирайте, кому потрібно. Він каже, Леня, ти що? Не вздумай, каже, в тебе є земля, хай небагато все. Вози все на землю, каже, піднімай врожаї. Ми, каже, зараз в господарстві, каже, кидаємо вісімдесят тонн на гектар навозу. У нас, каже, рода капітально все. Ну, якщо навіть по ячменю, по зимньому ячменю, на цей, в них ячмінь по сімдесят, ну, сім тонн з гектар дає, представляєте? І плюс люди ще беруть, для, для коров, два врожая, в общем-то, знімають за рік два врожая. Так що з гноєм, каже, я тебе вилаю, каже, ти не грай, не балуйся, каже, все, каже, для себе, все за свою земельку. Так що, бачите, як виходить екологічно чистий продукт у них, у людей. Із ферми, ну як, як хорошо, коли є і земля, і ферма, в общем-то, одне одного годує, понімаєте? Каже, хочете я покажу, по чому зараз селітра, там, карбомід, каже, ти глянь, каже, що, які, каже, роздавати? Ні, боже упасі. Ну і пишіть нам, в общем-то, качаємо зараз наше міндобриво. Дружину поставив на, на шухері, щоб дивилася. Да, Китюнчик?
Да. Всем привіт.
О, ти вже на цьому качнула багатенько.
Да.
В общем-то, викачуємо. Кажу їй, менше полощися в цьому сараї, а то стіни миє, плитку положила, так тепер вона драє ті стіни ходить, йомаю. Любенька.
То, щоб чисто було для коров. І для себе приємно.
А, я ж кажу, я кажу, ну що, хотілося цієї плитки в сараї? Ну, хоча, звісно, плитка класна. Взяла вона, пройшла, щоточкою мийнула отак на цьому. Ну, як не крутіть, не вертіть корови, звісно, об, це, як його, обділують стіни все одно на цьому.
Робить своє діло.
Так що такі діли. Так що зараз качаємо повну бочечку і вивозимо на поле. Опа. Так, все. Буквально хвилинок. Скільки? Хвилин де? Он, дружина заслака десять хвилин. Так, виливаємо, щоб не стояло сечу. Труба.
Ще, ще знімаю.
Ще?
Да.
Так, що хочете сказати? Ще ні разу насос не витягав і не вичищав. Що ми з дружиною примінилися? Вся солома, яка йде з сарая, остається, в общем-то, піднімається наверх і остається зверху. Дружини он зашарив цю. Шук-шук-шук, повигрібали, все чистенько, все по, по красоті. На. Ну, все одно, повністю треба буде на наступного разу ще менше ставити, щоб викачати повністю. В общем, насос. На насос так стоїть. Ну що, кицюнчик, погнав я, вивозю.
Да, накривай.
Блін, ще накриваю мою. Блін, нічого робити не хочуть.
А воно важке.
Ото кажуть, ой, дружина любенька, яка робот... <clears throat> Яка роботяща. Льоню, Льоню. Треба працювати з дружиною в місті. Знаєте, не так, що чоловік один працює, а дружина віддихає. А так працюйте в місті. Як нам як намантулимося з нею вдвоєм, полягаємо та й лежимо, один до одного не пристаємо. А так, як чоловік заморений, а дружина ні. Тоді почав до чоловіка приставати лишній раз. Так. Все, погнали на поле. Так, глядачі, приїхали на моє поле, так називаємо. Це мета огород двадцять сотих. Це в нас буде експериментальне. Я хочу сюди залити і попробувати, який тут буде у нас наступний рік врожай. Так що і прослідкуємо, чи стоїть це робити, чи не стоїть. Ну і я, я вже думаю, що це стоїть робити. Все треба таку органіку, всю земельку, щоб воно родило. Так, ну що ми зараз? Запускаємося, в общем-то, другою передачею. Попробуй покажемо, і скільки ж ми зальємо тут площадки. Буде цікаво, інтересно. Так що, погнали. Так, відкриваємо кран. А ну так в сторонку, щоб хоч. У-у-у. Ой, чий телефон. Опа, погнали бігом.
Так, ну що у нас вийшло? Це капець якийсь. В общем-то, що ми? Двохкубовою бочечкою, получається, залили двадцять сотих на другій передачі. Ну це непоганий показник. І в принципі непогано, видно, що ну, земля мокра, все. Не так, що просто сухенька, а мокренька. Отака красота. Так що, бачите, щось робимо, щось виносимо. Звісно, є такі поради, є такі думки, якби зробити, а ну може ви скажете самі, чи воно, чи не воно, зробити якесь таке невеличке рало, ну так, від рами, підв'язатися від рами сюди, на цьому, і розподілити, щоб зем... сеч вносилась не зверху, бо так дуже ми, ну як там дуже багато писали, кажуть, дуже багато тіряєш цього азоту, що там у ньому є. Якби воно йшло в земельку туди, щоб, ну таке, як отак дисковане все, так піддискував, а тоді вніс його туди в ґрунт. Поняли, якісь, типу як ральця поробити таке, чи як, ну якесь таке щось мені, от таке мені ще, такі в мене є думки. А ну, радьте.
Буде воно діяти, чи потягну я вмісті з бочкою, чи не розірву. Та я думаю, не розірву. Там буквально треба на п'ять сантиметрів, щоб воно влізло в землю. В общем, тут трубу приварюємо, пускаємо на її сеч через шланги оце ральце, і щоб все текло не зверху так розбризкалося, а все падало в земельку. На глибину десь п'ять сантиметрів. Такі є ідеї. Ну нічого. А кому понравилось таке відео, ставимо лайк, коментуємо. Ну і все буде Україна. Ну і підписуємось на канал. Пока-пока.